Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже незвичайний автомобіль. Незвичайний він багатьма різними речами. Ця машинка у нас поїде в Україну. Загальний прайс в Україні з урахуванням ціни в Німеччині, звісно, з урахуванням роботи по огляду автомобіля, по доставці, розмитненню, пенсійний фонд і так далі і тому подібне. Повна загальна ціна цього маш-, цього автомобіля, враховуючи всі послуги та витрати і податки, складе двадцять одна тисяча дев'ятсот євро. Розумію, цінник немалий, але зараз ви побачите, за що такі, начебто, з першого погляду здавалося б, великі гроші, але насправді для такої комплектації, для такої машинки, для такого стану гроші це, е, насправді невеликі. По-перше, це в нас хетчбек. Як ви знаєте, хетчбеки в Німеччині це дуже велика рідкість, всі це знають. Самі по собі це рідкість, але в такому стані це рідкість в квадраті, а я б навіть сказав в кубі. Бо хетчбеки тут часто люди обирають, які починають свою, скажімо так, водійську кар'єру. А що роблять початківці? Правильно, друзі. Вони роблять дуже часто дуже багато помилок. І для цього замовнику, на жаль, це другий огляд. Він потратився значні кошти, близько триста п'ятдесят євро він витратив на перший огляд автомобіля, який був невдалий. І там було тільки дві деталі не фарбовані. Вся решта деталей була фарбована. І це було навіть не все. Там було дуже багато косяків і так далі. І це мене не здивувало, тому що хетчбеки в дійсності дуже-дуже рідко можна знайти в Німеччині в класному стані. Але цей варіант – це повна протилежність. Жодна деталь на машині не фарбувалася. Хоча замовника, в принципі, влаштовувало там один, два, там три невеликих косметичних підкраса. Тут не треба робити ніяких компромісів. Машина повністю безаварійна, машина не фарбована. В неї мінімальне для цього року. Це дев'ятнадцятий рік. Під капотом у нас стоїть дволітровий дизельний мотор на сто п'ятдесят кінських сил. Інші варіанти замовником не розглядалися. Потрібна була потужна машина, дизельний мотор на сто п'ятдесят кінських сил. Для цієї малої ваги це просто пушка-ракета, звісно, друзі, повірте, бо в мене Passat, і я точно такий мотор на сто п'ятдесят кінських сил, така сама коробка передач, і він їде, ну, на порядок, на порядок він їде, е, гірше, тому що вага і розмір. Тут машинка маленька, і мотор в сто п'ятдесят кінських сил для неї це просто пушка-ракета. В неї максимальні лед фари. Да, це дев'ятнадцятий рік, чисто дев'ятнадцятий рік і виробництва, і перша реєстрація. І у машини сто вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Повна історія обслуговування на Volkswagen. Машина повністю безаварійна, ідеальне стан лакофарбового покриття.
Максимальні лед-фари з динамічним асистентом освітлення. У машини є камера асистентів. Є у машини також із асистентів ще асистент читання дорожніх знаків. Не активований асистент полоси, але, як ви знаєте, це можна активувати. Друга, досить незвичайна, нетипова річ – це шкіряні сідушки, але без вентиля... з перфорацією, але без вентиляції. Типу, у машини є підігрів сидушок і все. Але машини з, вентиль... ну, з перфорацією, тобто буває така, знаєте, як сплошна кожа, от така, як тут. І тоді це гірше. Така шкіра, це якось легше. Але шкіряні сідушки, що також як би, досить, досить нетипово. Тут є у нас амбієнт підсвітка, лед приборка у машини, є у машини адаптивний круїз-контроль, є у машини підрульові лепестки перемикання передач, є у машини камера заднього виду. App Connect не активований, типу він тут запрограмований, якби є навіть кнопочка вже, але просто його треба активувати, якщо не помиляюся, щось близько сто або двісті євро коштує, то не є великою проблемою. Є вбудована навігація, але навігація через Apple CarPlay буде, звісно, набагато краще. Є перемикання режимів їзди, адаптивної підвіски немає, але можна адаптувати рульове керування, привод, А Ц Ц, це динамічний асистент освітлення, динамічне поворотне освітлення і кондиціонування. Не знаю, кому це потрібно, але тим не менш можна принаймні адаптувати рульове керування і мотор на то, як він йде. Ну, звісно, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Це все також присутнє. У машини також є е, асистент паркування, бо планую, це було дуже важливо для покупця, бо планує їздити дружина, і у неї не досить багатий, не досить великий досвід їзди на автомобілях, тому ця опція буде їй досить, досить е, корисна. Дуже класний стан також задніх сидушок. Тут, мабуть, скоріш за все, стояла трошки зам'ятість є невеличка. Там от на той сидушці такого, до речі, немає. Часто саме в цьому місці, от в мене, до речі, тут стоїть дитяче крісло. Є ізофікси і навіть є ззаду у машини також амбієнт підсвітка. Дуже класний стан. Також з незвичайного це колір, як ви побачили. Це кастомний такий незвичайний колір, нестандартний. Він такий якось там з віном щось зв'язано, вайнрот, щось таке. Коротше, дуже класний колір, дуже приємний на очі. Є у машини фаркоп, до речі, складається, не буду розкладати, бо тут довго. Запаски, на жаль, немає, але є ремкомплект пена з компресором. Я завжди всім своїм замовникам раджу обов'язково купувати запасне колесо. Це надійніше.
Ну, в принципі, так то, мабуть, це і все. Гарний стан, малий пробіг сто вісімнадцять тисяч, ідеальний стан мотору, коробки, лакофарбового покриття. Салон просто виглядає як новий. Навіть на сто вісімнадцять тисяч спромоглися зберегти оригінальне лобове скло. Тут це рідко буває, на автобанах камішки, знаєте, вилітають, але машина, мабуть, їздила обережно і зберегла такий, знаєте, стан в дійсності майже як нового автомобіля. Повторю, двадцять одна тисяча дев'ятсот євро загальний підсумок в Україні. дев'ятнадцятий рік, автомат, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил, свіжайший сервіс, поміняний передні гальма, нова резина, майже нова спереду. Здається, в сто дванадцять її міняли, зараз сто вісімнадцять, вона шість тисяч тільки пройшла і шість тисяч пройшли також гальма. От така машинка скоро поїде в Україні. В Україну. Друзі, всім гарного дня, на зв'язку. Почуємось, побачимось в нових відео. Бережіть себе.